Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні огляд натягувача для дроту середнього розміру, дуже простого, але тим не менш дуже популярного. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Перш за все, такі натягувачі популярні в натягуванні дротів на парканах. Не в шпалерних садах, а саме на парканах, через те, що вони є дешеві. В загальному вигляд є ось такий, тобто це є гнута пластина металева, оцинкована, гаряче оцинкування і покрита товстим шаром цинку. І всередині є ось така от металева шпилька, барабан, на який намотується дріт. Пластина з'єднання в цій частині ось в такий хвостовик. І тут є отвір, крізь який протягується дріт для того, щоб зафіксувати натягувач на стовпі. Загальні габарити складають сто міліметрів на сорок один міліметр і двадцять міліметрів ось завтовшки, тобто ширина пластини цієї двадцять міліметрів. Тут максимальний діаметр дроту, якщо можна так сказати, який можна було би протягнути крізь цей отвір, дев'ять міліметрів. Діаметр отвору на цьому барабані п'ять міліметрів. Ось цей проріз по ширині десять міліметрів, а ось по висоті, тобто в меншій своїй частині, складає п'ять міліметрів. Тобто цей натягувач призначений для натягування дротів десь міліметрів до трьох-чотирьох. Працює він дуже просто. Ось тут барабан має зубці, чотирьох, з чотирьох сторін має зубці, і отвір пластини має теж певний виступ. Це виконано з двох сторін. З цього боку це дуже добре видно. Ключиком під номером вісім ми утримуємо барабан за чотиригранний виступ і провертаємо його всередині отвору. При цьому, ось з цього боку подивимося, при цьому відбувається наступне. Барабан в одну сторону легко прокручується, і під натягом дроту він буде зміщатися трошечки в цю сторону. І відповідно фіксуватись оцими зубцями в виступ пластини. Бачите, як він прокручується? Ось так от він крутиться. Конструкція максимально проста і, в принципі, цілком надійна. Тобто для натягування дротів з навантаженням до трьохсот кілограмів це цілком нормально. Деякі продавці в Україні, навіть менші натягувачі, вказують натяг до чотирьохсот. Ну, насправді це, думаю, що неправда. Ось чотириста кілограмів це ось такого типу натягувачі, це гріпли. Ну, ось це от на чотириста кілограмів З таким невеликим барабаном і з такою невеликою кількістю невеликих зубців, ну, я думаю, що натягнути буде дуже важко. Ще що важливо, на відміну від інших е, різних натягувачів, цей натягувач відпускати буде дуже складно. Для того, щоб натягнутий дріт був прослаблений, необхідно оцей барабан подати трохи назад, щоб він вийшов з зачеплення. А як це зробити, відверто кажучи, я собі не дуже уявляю. Коли є натяг, то крутити ми зможемо тільки в одну сторону. В протилежну сторону він розкручуватись не буде. Тому цей натягувач призначений, як на мене, тільки для того, щоб натягнути. Якщо потрібно ослабити, то необхідно дріт обрізати, ну і тоді перенатягувати заново. Отже, придбати недорогі натягувачі для дротів ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним імпортером цих товарів на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!